Привіт-привіт, на каналі Аня Крапочка Вав, і це мій невеличкий влог з мого дня. Не зважайте на мою прическу, я тільки встала, я сразу оділась, тому трохи затупила. Ну, а ви дивіться далі, що буду робити. Я не дуже знаю, чи мене видно, <clears throat> чи не видно. Я вже вийшла, такий в мене образ. Теж не знаю, чи видно, ну, бо мені сонце світить в телефон. Боже. Я почти все позабувала, що мала зробити. Ну, ладно, я йду. Трохи розстроїлась, але не розстроєна. Йду. Так, ладно, піду цією стороною. Хоча я йду зараз на зупинку. Да. Йду. Того буду знімати. У мене телефон трохи розряджений на 50%. Я ж не думала телефон на зарядку поставити, але нічого. Виживу. Не перший раз. Я пам'ятаю, я якось поїхала вообще з 12% і весь час, як я була в городі, по телефону говорила з подружкою. З 3% поїхала і з 0 приїхала. Я вже в городі, мені треба почекати 10 минут, поки відкриється скайпарк. І все. Будемо заходити. Нарешті вийшла, боже, мені там погано, почти не стало, чуть не впала ще, але це не важно. Я купила сумочку, мені дали подарунок, такий пакетик. Тому зараз я йду кудись на лавочку чи куди і буду це все дивитися. Тільки що пройшла по магазинам, зараз я йду в магазин, хочу купити собі поїсти. Та й зараз вернусь через пару минут, ну, бо я голодна, це капець. Я не знаю, що більше казати, але покупочками йду, я довольна. Коротше, купила собі такі рол. Все, йду, взяла з собою.
Я вже вся мокра, я не знаю, поки до черги стати. Я в черзі стояла годину для фото і стояла 43 хвилини в черзі на касу. Так. Отака я вистояла це все з трудом. Це, считай, 2 часа десь я була так. Це капець. Я вже вийшла. Тут собака. Я йду. Зараз 10 минут я вже буду вдома та й буду знімати розпаковку, бо я, кстати, не дивилася, тільки знаю, що сумка і коло сумки лежить печенька. А так я не знаю. Я ще, кстати, вони виставляли відео подарункове, типу, що буде ще типа блеск робить. То це, я теж не дивилася те відео. Мені буде, окрім, я тільки знаю, що сумка і ця штука, все остальне я не знаю, так що будемо разом дивитися. Так, я вже вдома. Я ще, кстати, мала йти в Макдональдс по нові іграшки. Я така думаю, я вже стільки находилася, начекалася, то ну його нафіг. І так, в общем, наша сумочка. Почнемо з неї. Дуже мені понравилось. Така вона. Зараз її розпакую. Я якось вас так поставлю, чекайте. Так. Много. Так. О. Ну, леньки мне развертка, така сумочка, боже, подивіться, яка вона красива. <laughs> Просто, это что такое? Сходила по ножниці. Короче, я ще, кстати, не відкрила, я просто виключила і зачем кудись. Это вообще, это что? Это что вообще такое? Ви просто подивіться, це просто ідеально. Я не знаю. Це не сумка, це просто. Это не знаю, що это такое. Пахне. Я не знаю, такий вкус, я знаю, як він, типу, не знаю, як сказати, що пахне. Чим вона пахне. Зараз відрізаємо бейджик. Так, така сумочка, я не могу, это просто, это что такое? Так, от. Або з тою штучкою. Сейчас я її прикріплю. Так. Раз. І.
Не можу, мене радості повно. Так, і два. Так, просто відрегулирую потом. Сейчас просто так быстро покажу. Это вообще, это. Вот так вот. І тут ще така печенюшка лежала. Ми її розпакуємо в кінці відео. Так, далі такий букетик. Букетик. Далі пакет Шик і Блиск. Я тільки бачу таку от карточку. Я не дивилася, що тут. Я не дивилася відео, не в TikTok виставляла, що тут, я не дивилася його. Так що. Опа! 20% знижки на все. Далі, що тут у нас? О, у мене, кстати, масочки закінчились. Во! Масочка. Угу. Так. Якась коробочка лежить, но я її потім візьму. Дальше. О! <laughs> Я недавно виставила ці всякі спреї, духи, типу таку в ряд. У мене бабушка приходить і каже, що за базар. Интересно, як воно пахне. Боже, я не знаю, що за... Воно таке вкусне. Я не знаю, як вам, но мені дуже нравится. Это що та? Не знаю. Не впало, почекайте. Це така якась штучка. Я не знаю, що це. Помада олівець. Во! А я, кстати, не могла знайти, бо що в мене лице. Не могла знайти всякі ці от помади олівці, от знайшла. Сейчас попытаемся это распаковать. А, тут є штучка, за яку потягнути можна. Ви представляєте? Отут вона. <laughs> Отак от надо відкривати, таке от воно кольору. Воно таке класне, слухайте. У мене косметики більше, ніж моєї старшої сестри. Такий от олівчик, ну він, як це вам показати? Таку якусь. Ну, дуже класно.
А що ж це? Так, коробочка. Мені інтересно, що в коробочці. Все. Коробочка. Що в коробочці? Нет. Так, тут отаке от. Парфумер. Кусочок шоколадки. Я пам'ятаю, що це шоколадка ж, да? Наверное, я не знаю. І духи, як я поняла. А це не точно. Так, ні, смака немає. Мені такі надо. Сейчас. Ну, таким, типу, якось. Я не знаю, як передати. Таким солодким якимось ароматом. Бляха-муха, це капець. І так, і останнє. Да, останнє. Останнє, это та печенюшечка. О, а я вже прочитала. <laughs> Да, вот так вот сейчас. Откроем. Їсти можна. Кстати, у мене на низу штука чекає, я так і не з'їла її. Боже, кришок скільки. Вас чекають грошові нагородження. Опа! <laughs> Нормально. Отак, як вам показати? Во. Повезло. Ну, коротше, ось таке в мене відео. Я сумочкою дуже сильно довольна. Таке в мене відео було, напевно, на цьому буде влог завершуватись, бо я більше нічого не буду робити, тільки вдома сидіти. Ну, ось такий в мене був влог. Таке в мене було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і усім пока-пока!